Так, мотоцикл готовий. Штанішки за ніч не висохли. Будуть сохнути за день. Поїхали. Ну що, третій день моєї чудової подорожі, мотоцикл готовий, треба ще підготовити і себе, наповнити енергію з самого ранку, бо сьогодні за день я планую проїхати майже п'ятсот кілометрів через всі Карпати, аж до Ужгорода. Ця подорож стає для мене справжнім випробовуванням, бо кожного дня щось трапляється. І не винятком став цей третій день, бо я пробив колесо. Насос не взяв, камеру не взяв, нічим заліплювати не взяв, але взяв оцю штучку підніжечку. Красота стоїть на ній, підніжці і передньому колесі. Тормоз зажатий. Ну, будемо думати, сподіватися, що я її нацеплю його так легко. Ну все, нова камера на місці, колеса підкачані, і тепер нічого не може зупинити мене від проїзду по моїм найулюбленішим місцям в Карпатах. Водоспадик і географічний центр України. Та й просто по цим чудовим краєвидам, які камера ну ніколи в житті не передасть. Очі просто кайфують. І душа також. Ну і через пару годинок цей день продовжився звичайним, стандартним для мене в цій подорожі дощем, а також дуже, ну дуже красивим місцем озером Синєвир. Коротше, в Синєвир, як в Хуст десь. Підійматись, нормас. Після пробитого колесу, після трьохсот кілометрів по звивистим карпатським дорогам в жару плюс тридцять, після дощу, після того, як навіть трошки потерявся в цих е, горах, після того, як ще кілометр пішки забирався до цього озера, побачити цю красу було дуже, дуже неймовірно, просто не передати словами. Ну і закінчиться цей день двохсоткілометровим спринтом до Ужгорода. Це був дуже насичений день, після якого реально треба тиждень відпочивати.